У нас нерівномірне споживання пару йде, і треба, щоб котел був надзвичайно чутливий до споживання. Спочатку звернули увагу, звичайно, на газовий паровий котел. У дві тисячі двадцять першому році почалися у нас стрибки цін на газ, тому переформатували нашу увагу на парові котли твердопаливні. І, як показує практика, не прогадали. Бомбили і Житомир, там, де знаходиться компанія, тим не менш, хлопці приїхали, запустили, налаштували. Все прекрасно. Підприємство Organic Milk побудовано у дві тисячі тринадцятому році. Почали робити молоко ми в дві тисячі чотирнадцятому році. Потужність підприємства порядка тридцяти-тридцяти п'яти тонн на добу. Підприємство має повний цикл виробництва, тобто рослинництво, тваринництво та переробка. На сьогоднішній день підприємство налічує порядка ста працівників. Спочатку підприємство працювало на перегрітій воді, е, яка генерується завдяки природньому газу. Далі ми проводили модернізацію, ми встановили електропарогенератори, не вистачало нам пару. Десь наприкінці дві тисячі двадцятого року, року ми почали задумуватися над паровим котлом. Спочатку звернули увагу, звичайно, на газовий паровий котел, він простіший в експлуатації, він, е, на той час ціна газу була теж адекватна, тому звертали увагу на це. У дві тисячі двадцять першому році почалися у нас стрибки цін на газ, тому переформатували нашу увагу на парові котли твердопаливні. І, як показує практика, не прогадали. Вибір впав, тому що поруч, тому що, е, сервіс, ціна і сама конструкція котла. Саме те, що нам підходить, тому що у нас нерівномірне споживання пару йде, і треба, щоб котел був надзвичайно чутливий до споживання. Ми даним котлом користуємося майже рік. Запуск відбувся у квітні дві тисячі двадцять другого року, тобто маємо сьогодні вже одинадцять місяців. Як головний інженер вперше про що думав, це про сервіс, тому що розглядати котел, умовно кажучи, з Миколаєва чи з Харкова, це звичайно добре, але я розумію, що швидко зреагувати на будь-яку проблему ні Миколаїв, ні, ні Харків, ні навіть Київ не може. У нас планувався запуск котла на початку березня дві тисячі двадцять другого року. Всі знають, почалася війна. Ми запустилися фактично в квітні, тобто компанія не так, як інші компанії, завжди була на зв'язку. Бомбили і Житомир, там, де знаходиться компанія, тим не менш, хлопці приїхали, Запустили, налаштували. Аналізуючи рік експлуатації вашого котла, також хочу зауважити, що порахувавши різницю в ціні між газовим паливом, газом, електроенергією та пілетою, котра використовується в вашому котлі, зауважу, що в місяць у нас виходить понад сто сімдесят тисяч гривень економії. Це біля двох мільйонів гривень на рік. Суттєва сума для нашого підприємства, що у свою чергу співрозмірно з вартістю котла, тобто його окупністю біля одного року.